Пресвітлого, дай Боже, благословенного і відпочинкового дня суботи. Дуже гарно сьогодні табір завершується. Дякую всім вам за благословіння, за донати, особливо за молитви, за переживання. Дуже багато і коментарів цими днями є від вас. Дуже приємно за те, що добре є, коли наші діти відновлюються, коли наші діти зростають, працюють над собою. Тема була крута, школа біблійних героїв. Одним словом, файно. Шкода, справді мені прикро і шкода, що не можу більше ваших дітей взяти і, і більше не, не маємо можливості цього літа зробити табір, але осінню буде, то думаю, ще буде більш благословенний. Е, тепер отець Василь Білас був з нами на майстер-класі гончарства, і там багато говорив про глину, і такий цікавий факт розповів із того фільма про Титанік, що, який починається з тої Роуз, здається, яка з глини гончарить, тобто щось ліпить з глини. І, власне, отець, хтось виграв, отець Василь, ну, як вів гончарство, то наголошує на цьому, що от його зачепило, чому на початку фільму про Титанік роз, показують картинку із гончарством, із ліпленням глини, на що це? І потім його це зачепило, досліджував, і е, поза як сам працює з залежними, нарко, алко і іншими залежностями в ребцентрі, то здивувало його в свій час, що праця із глиною, взагалі ліплення, а зокрема і гончарство, то дуже допомагає пережити травми. Уявляєте собі? Особливо допомагає пережити травми. Тобто, коли, коли ти робиш гли-, з глиною, коли ти працюєш з нею, доторкаєшся, шліфуєш, щось виробляєш, то це тобі дуже допомагає бути тут і тепер, тут і зараз. Тобто не залишатися десь у минулому, коли травма відбулася, може не заліза-, не залізати десь занадто у наслідки того, що з цього буде, але за-, залишатися тут і зараз. Тому, товариство, я вам також рекомендую, я, ми вже стільки учасників переліпили всього, і я йду ліпити. І е, рекомендую вам знайти свій спосіб на сьогодні бути тут і тепер, тут і зараз. Для когось це коні, для когось це робота з собаками, з тваринами взагалі, для когось це, не знаю, такий бушкрафт, спосіб відпочити в лісі, в горах, для когось по, по річці спуститися. Одним словом, знайдіть свій спосіб, що вам допомагає бути тут і тепер. До речі, цікаво, напишіть у коментарях, що вам допомагає переживати за, за саме цю мить, аби не втікати у е, майбутнє, аби не залишатися у минулому, особливо якщо це була травма, якщо це був якийсь сильний стрес, сильне потрясіння, якась трагедія, то напишіть у коментарях, що тобі допомагає.
А я потім поділюся з вами своїми враженнями про глину, бо наразі з того, що я бачив, і з того, що найменші учасники, найменші діти табору розповідали, то казали, що дуже тішилися. Дуже тішилися, і то так, що були там хлопці, дівчата, які сиділи навколо, то так задивлялися на той круг, як він крутиться, що потім треба їх було приземляти, треба, ей, ей, алло, Васильку, як тебе звати, дивися, а ну порахуй, скільки пальців. То так все входили, і так якби заспокоювалися і від того крутіння, і від різних метаморфоз глини, що просто треба їх було вертати знову, <laughs> вертати знову до, до цього горщика. Тому дякуємо отцю Василю за ідею, за свідчення. Беремося також до ліплення, до гончарства. І дай Боже переживати кожну травму, які, яку маємо у ці непрості часи, укріплюватися, відновлюватися для того, аби зростати, для того, аби не здаватися і не опускати руки. Дякую за все, будьте благословенні, відновлюйтеся, відновлюйтеся і пам'ятаючи, що немає обмеження людському ресурсу у відновленні. Майтеся файно. Мир вам!